Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Забираю від пана електрика Ската ЗАЗ-11055. Залишаю йому з переліком робіт Баракуду ЗАЗ-1102. Пан Віталій, ну поки що я не... Це я вперше взаємодію з паном Віталієм. Наразі він справляє на мене дуже позитивне враження. Він покроково упродовж роботи мене сповіщав у WhatsApp про всі ті штучки-дрючки, які він робив. Він поміняв повністю бабку, так, керма на нову. Ну, це саме електрик. Тут конкретно я загнав машину з переліком по електриці, так само, як і он і Баракуда стоїть. І з-поміж іншого, у нас тут є вимикач. Чого? Ну, зараз подивимося. Вимикач щитка приладів. Тому що я не знаю, що ви за спалахом побачите. Маєте бачити. Он, бачите, там загорається і гасне. Бо я регулярно, скажімо так, виникаю, маю потребу десь там підкрадатися на одних габаритах. І мені заважає світло щитка приладів, то от є вимикач щитка приладів. От, що у нас тут ще? Світло. Так, це. Ага. От, щиток працює незалежно від світла. Он. Світло ближнє, дальнє, протитуманочки, аварійка. Де воно там блимає? Блимає, я бачу, і ви бачите. Ну, там ще була жменя речей суто по електриці. О, так. Десь щось. А, там ще він штучки-дрючки зробив, які я, ну, не хочу висвітлювати з різних причин, гарні, файні. Також побратим, насправді, військовослужбовець, наскільки я розумію, абсолютно адекватні 1500 гривень взяв із мене, наших із вами. Це разом з вартістю цієї бабки, так, і там інші, там він мені показував витратні матеріали. О, сигнал у мене працює. Перед цим там на старому кермі було поламано всередині багато чого. І мені інший електрик виніс пикалку сюди. Зараз вона у нас не працює. Ну, але є там для чогось резервна кнопочка, будь ласочка.
От, дякую пану Віталію. Маю надію, що цей перший позитивний досвід нам дозволить у подальшому благополучно співпрацювати. Я з Баракуди також вельми потішуся. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.